Вітаю, мої любі! Я рада вітати вас на цьому нашому прекрасному уроці, там, де ми навчимося робити фантастичні просто карусельки, такі, які створюють блогери-мільйонники. Отже, найперше, що я хочу вам порекомендувати, це програмка Photoroom, завдяки котрій ми будемо з вами вирізати необхідні нам елементи для нашої каруселі. Отже, заходимо в нашу програмку, нажимаємо там плюсик, новий проєкт, шукаємо, дивимося необхідні нам фотографії, котрі ми хочемо використати. Да, ось нажимаємо, дивіться, як вона хоп, і вуаля, і зробила нам необхідне. Далі у нас є варіант білий, чорний, прозорий. Ми обираємо прозорий варіант і його зберігаємо у себе в галереї. Отже, ще раз нагадую, це програмка Photoroom. Далі. Так, зберегли, прекрасно. Тепер програмка, завдяки котрій ми будемо створювати нашу карусельку. Це програмка Caro. Дивіться, заходите, тут безліч просто класнючих, шикарних варіантів каруселі, котрі ви можете використовувати для вашого блогу. Дивіться, які вони яскраві, різні варіанти, різні кольори. Але дивіться, ви також враховуєте, що всі ці фотографії вам треба буде туди підставляти свої власні, ну або ж взяти, можливо, з Pinterest. Да? Підготуйте завчасно фон для того, аби його використовувати. Також нам потрібно, дуже уважно враховуйте, тут є 1 на 1, нам потрібно там, щоб було 4 на 5. Ось як тут, бачите? Тут ось ми можемо зробити слайд з 4 фоточок. Так, 1 на 1 цей не підходить. 4 на 5 оцей нам підходить, також ми цей шаблон можемо взяти. Так, а я візьму оцей 4 на 5, тут у нас 10 слайдів. Ось це, бачите, як вони нам демонструються. Тобто тут немає картинок, тут немає фотографій, немає фонів, тому це, будь ласка, враховуйте. Отже, ви можете нажати на плюсик і там додати фон, або ж, дивіться, тут є багато різних, різноманітних стікерів. Дивіться, я хочу вам показати, як без там скачування, ще щось, ось заходите в акрилові патчі і використовуєте, берете той, котрий ви хочете, щоб це був фон для вашої карусельки. Дивіться, і збільшуєте його у потрібний розмір. Дивіться, як воно класно. Так, трошки віддалили, дивіться, одразу можна на 3 слайди, дивіться, ще супер просто. Те, що там є, ми можемо ось видалити, можемо не виділяти, не видаляти, тому що в будь-якому разі воно все одно буде перекриватися нашими оцими слайдами. Дивіться, збільшили, о, вуаля, супер, такі масляні ці розписи. Так, вони в мене вже є там в збережених, тому що я їх використовувала, і мені заново їх шукати не потрібно, немає потреби.
Так, і ось у наш ще один, збільшуємо. Дивіться, оці ляпсуси, боже, я їх просто шалено безмежно обожую. І от такий фон у нас виходить на всю нашу карусельку. Дивіться, як гарно, як естетично воно виглядає. Можна збільшити, можна зменшити. От. Але головне, щоб все було закрито. Ага, бачите, тут, бачите, трошки пропустила, нічого, це все можна поправити, трошечки збільшити, от, все, чудово, фантастично. Тепер йдемо далі. Так, вибираємо нашу необхідну нам картинку, те, що ми з вами зараз. Так. Угу, це те, що ось ми також виділяли, виробляли ось, да, в прозорому фоні. Є, зберегли прекрасненько. Так, нажимаємо зберегти. Так, чудово, готово. Тепер заходимо в наш шаблончик, нажимаємо на фото, і ось вона, наша фотографія необхідна нам для цього. Я її розміщую якраз на перетині двох слайдів. Бачите, оця тоненька рисочка – це те, як воно буде розрізатися. Я ось виставляю і пишу тригерний заголовок гачок. Як повторити мій шлях X25 без факапів. Дуже важливо, щоб перший слайд він був дуже тригерний, щоб прям захоплював увагу глядача. Так, прекрасно. Тепер давайте квіточки. Куди ж без них? Дивіться, їх можна збільшити, зменшити. Так, ось я їх в куточок поставлю. Вау, супер! Да? Там справа фрагмент мене, зліва квіточки, можна ще отакий. Також він в такому нюдовому стилі. Як на мене, взагалі, дивіться, яка краса. Дуже гарненько. Так, сам текст давайте зробимо біленький, щоб він так був також докупи естетичним. Так, переходимо до другого слайду. Нажимаємо плюсик і далі пишемо. У 23-му році я починаю з повного нуля, маючи заробітну плату 4 тисячі гривень. <laughs> Здогадайтеся, ким я працюю? Так, звичайно, я вчителька, маю отаку фантастичну заробітну платню. Так, і для того, аби показати, да, як соціальний доказ, у мене тут є декілька, я зробила скрінів, те, що мені приходило за минулий місяць. Тобто на сьогоднішній день я також працюю в школі. Це вже таке, знаєте, більше для мене хобі. От, але як соціальний доказ я показую те, що навіть маючи мінімальні якісь кошти, да, ми можемо з чогось починати, ми можемо починати творити, якщо є величезне бажання. Так, є, так, зберегли. А, так, і значок, хочу значок гривні.
Да, тобто, щоб люди не подумали, що я маю <laughs> 4 тисячі доларів чи євро. Ні, мої шановні, це 4 тисячі гривнів. Отак, да. Я завжди собі казала, що я маю можливість дозволити собі працювати вчителем, тому що в мене є чоловік, і ніяк інакше. О, можна, дивіться, так, додати такий стікер. Дивіться, вони, якщо там якогось іншого кольору, да, ми можемо спокійно ось в налаштуваннях зайти і змінити колір. Зараз вам покажу. Ось, дивіться, хоп, і воно біленьке. І дуже докупки, дуже гарненько воно виходить, дуже естетично. Так, ой, щось у мене фон трошки рухається. Так, нажимаємо біля-біля цього нашого. От, зараз, оп, все, вирівняли. Чудово. Переходимо до слідуючого нашого фантастичного слайду. Так, тут ми пишемо, що маючи лише телефон, і я запускаю перший набір на курс «Енергетичний провідник трансформаційної гри ЛІЛА». Ну, ж ЛІЛА, хто як хоче це називає. Так, виставляємо його плюс-мінус по центру. Тобто, дивіться, треба коригувати, щоб воно було у нас по центру саме нашого цього слайду. Да? Робимо іншим кольором. Так. Єсть, супер, клас. Так, далі, без знань маркетингу. Просто інтуїтивно, з рівнем знань по запуску, чесно, ну, на трієчку, не більше. От. Але за рахунок того, що я просто взяла і почала це робити, я почала це запускати, плюс мій досвід роботи з грою ЛІЛА, у мене був рік, навіть більше, дуже багато клієнтів, це дало мені можливість, ну, почати, знаєте, як ото зайти повним кроком у цю сферу. От також, дивіться, такий цей стікер, змінили колір, да, можна його виставити десь на перетин. Воно завжди, тобто, коли ми виставляємо на перетин, це дає одразу відчуття, що це каруселька, і дуже цікаво розглядати. Чим більше різних стікерів, оці всяких приколюшечок, от, людям цікаво дивитися, спостерігати за цим всім. Ну, дивіться, да, як воно так, перший, другий слайд, ще я там цю квіточку додала. От, далі я починаю заробляти перші свої $500. І тут стається факап. У мене з'явився страх, що робити з цими грошима, бо для мене це була просто недосяжна сума. Я зробила запуск. Робила запуск кожні 1,5 місяці і щоразу збільшувала свій чек, і щоразу мені було страшно, але я продовжувала. Рідні не підтримували, вважали, що я займаюся забавками, пропонували піти на нормальну роботу. І на початку 25-го року я запускаю наставництво, аби дівчатка не ставали на мої граблі, а одразу починали заробляти.
Тут я також, дивіться, на перетин поставила ось фотоапарат, виглядає дуже класно. Далі, я вийшла на дохід 3000 доларів і тепер маю помічника по контенту. Автоматизувала свою сторінку, рекламуюся у блогерів, і моя сторінка зростає. Я змогла, а ви зможете ще швидше. Пиши слово «система» і отримуй урок. Там, де я розказую, як я до цього дійшла, як я це все отримала. Далі ми зберігаємо наші слайди. Вони зберігаються просто квадратними картинками у нас в галереї. Далі заходимо в Інстаграм, нажимаємо «Допис», беремо нашу першу, да, і раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Будь ласка, ми їх запускаємо. Тут ми можемо подивитися, як воно буде виглядати. Це буде ідеально безшовно. Дивіться, як гарненько, з картинками, слайдами, зі стікерами, вирізаними фоточками. Вау, як на мене, боже, яка краса, яка краса. Так, завтра обов'язково виставлю. Так, вибираємо музичку, котра нам прям по душі, котра вам подобається, аби це було енергійно. Будь ласка, не треба ставити якусь плаксиву музичку, ставте завжди щось веселеньке. Люди заходять в соцмережі розважитися, отримати задоволення, тому давайте щось класненьке, щось веселеньке. Далі, стосовно наших постів, таких от, да, карусельок, я завжди їх ставлю на автоматизацію. Нажимаємо більше варіантів, і тут є «Запланувати цей допис». Я ставлю на завтрашній день на 9 ранку. Тобто, навіть якщо я продрімаю, навіть якщо пропущу, воно автоматично випуститься і буде вже там. Далі заходимо на сторіночку нашу основну, перевіряємо, заходимо в налаштування. Да? І тут дивимося запланований контент. Ось це висвічується наша прекрасна, наш пост. Дивіться, все готово. Наша каруселька, як у великих блогерів, готова.